Вітаю вас, маленькі українці! Літо квіти, літо вітер, літо річка, сонце, ліс. От якби то красне літо рік для нас не раз приніс. Ось майже пройшло веселе та гаряче літочко. Скільки воно нам радості подарувало та розваг. Давайте згадаємо літні розваги. Потрібно уважно розглянути картинку і дати відповідь реченням обов'язково. Будьте уважні. Запускали повітряного змія. Ходили в похід. Вчились милуватися природою. Пускали мильні бульбашки. Будували піщані замки. Купалися. Малювали. Каталися на велосипедах. Грали з м'ячем. Билися водяними пістолетами. Наїлись найсмачніших ягід, фруктів. Молодці! А тепер давайте пригадаємо назви літніх місяців. У червні, першому місяці літа, дні стоять найдовші, а ночі найкоротші. Сонечко в небі високо-високо, а на клумбах розцвітають червоним цвітом півонії, троянди, маки. У садку починають червоніти порички та полуниці, черешеньки та вишеньки. У лісі достигають червоні сунички. Щойно почнеться наступний місяць літочка липень, зацвітає медоносна липа.
Бджілки збирають з неї нектар, з якого роблять цілющий мед. Липовий мед вважається дуже корисним, тому і викачують мед із вуликів найчастіше саме у липні. Останній місяць літа – серпень. А чому його так назвали? Бо серпень – пора жнив. Раніше в давнину, коли не було потужних машин, люди виходили у поле і жали вручну серпами. Це була дуже важка, але радісна праця. Багато часу спливло відтоді. У полі трудяться комбайни та жатки, а останній літній місяць і досі звуть серпнем. Давайте з вами визначимо, а літо яке? Літо спекотне. Літо ягідне. Літо врожайне. Літо грозове. Літо веселкове. Літо пляжне. Літо сонячне. Літо медове. Дамо відпочити нашим очам. Виконуємо гімнастику, спостерігаємо за квіткою. Молодці! Продовжуємо працювати. Вже осінь до нас потихеньку мандрує, а клумба барвиста, все квітує. На ній чорнобривців яскравих багато, червоно-оранжевих бравих хлоп'яток. Ось айстри голчасті, голівки кругленькі, бускові, рожеві і навіть біленькі. Справжнісіньке диво, прекрасні жоржини. Барвистої клумби величні царівни.
Квіти всі різні, але кожна квіточка по-своєму особлива. Мені дуже подобаються айстри. Квіти в них круглі, мов сонечко. У айстри багато пелюсток. Вона повна, пишна. Айстри цвітуть білими, рожевими, бордовими, жовтими та фіолетовими квітками. Стебло у айстри тоненьке, але міцне. Листочки у айстри зелені, невеличкі і з гострими кінчиками. Пахнуть айстри ледь чутно. Як ви гадаєте, чому наші клумби такі гарні? Наші клумби такі гарні, бо їх доглядають. А що роблять для того, щоб клумби були красивими? Квіти сіють. Квіти саджають. Поливають. Вирощують. Прополюють. Піклуються про них, дбають. Той, хто виростив таку чудову клумбу, яка людина? Така людина дбайлива, старанна, працьовита. Я сподіваюся, що ви, коли трохи підростете, також обов'язково виростете біля свого будинку ось такі чудові квіти. Пропоную вам зробити опис квітки, яка вам найбільш подобається. Допоможуть вам мої запитання. Як називається квітка? Який вигляд має квітка? Якого вона кольору? Яке у рослини стебло? Які у квітки листочки? Як пахне квітка? Чекаю на ваші розповіді. Всі неповторні і чудові, романтичні і поетичні, і казкова кожна квітка. Нехай же квітнуть вони буйним цвітом, прикрашаючи кожен куточок нашої рідної матінки землі. До нової зустрічі! Все буде Україна!